Сьогодні на вас чекає знайомство з Ангеліною та Андрійком. Дітлахи мають лагідний характер, спокійні і дуже люблять один одного. Багато часу брат із сестричкою проводять разом, і їм ніколи не набридає спілкування один з одним. Але справжня родина, мудрі і люблячі дорослі зможуть розкрити в малечі ті здібності і таланти, які допоможуть дітям відбутися у житті. А з Анастасією Шашловою, завідувачем сектору захисту прав, свобод та законних інтересів дітей Служби у справах дітей Миколаївської облдержадміністрації, ми поговоримо про організації, з якими співпрацює служба у своїй діяльності.
Ангелина и Андрюша очень активные, дружелюбные дети. Они хорошо ладят между собой и также играют с детьми другими, э, тоже неконфликтные. Э, Любят рисовать, складывать э, пазлы, э, и играть конструктором. Э, Очень бы хотелось найти им э, семью, достойную семью, которая любила бы их и, и заботилась о них. Если м, родители будут уделять больше внимания, любви, заботы, конечно, э, таланты будут развиваться. Главное – любить их.
Вітаю, шановні друзі! Ми знову завітали до служби у справах дітей Миколаївської облдержадміністрації. І сьогодні ми дізнаємось про те, хто є партнерами служби, з ким співпрацює служба у справі захисту інтересів та свобод і прав дітей. Анастасія Леонідівна, розкажіть, будь ласка, з ким ви співпрацюєте?
Ну, у своїй діяльності у захисті прав дітей ми не можемо одноосібно вирішувати всі проблеми і всі питання, які стосуються дітей. Тому нашими партнерами є як управління охорони здоров'я, як Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, наші центри соціально-психологічної реабілітації дитини, управління соціального захисту населення, тому що ми, як правило, вирішуємо в кожній ситуації комплекс проблем, які торкнулися кожної конкретної сім'ї або дитини. Так, наприклад, якщо дитинка опинилася у складних життєвих обставинах і батьки неповною мірою забезпечують її потреби, її права, ми підходимо до цієї сім'ї комплексно. Служба у справах дітей, як правило, бере на себе функцію допомоги самій дитині. Ми дивимося, якщо це потрібно, то дитинку можна помістити до Центру соціально-психологічної реабілітації, звичайно, за згодою батьків, або дивлячись від тої ситуації, у яку потрапила дитина. Можливо, дитина була на вулиці сама, то тоді обов'язково ми її влаштовуємо до Центру соціально-психологічної реабілітації. Або якщо дитина зазнала жорстокого поводження, насильства, то, звичайно, вона потребує допомоги психологічної обов'язково, тому що, як правило, це глибокі проблеми в такої дитинки, і потрібно, щоб фахівці працювали з нею.
В той же час, коли дитинка отримує якусь психологічну, соціальну підтримку в центрі, центри соці... соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, фахівці працюють з самою сім'єю, розглядають, які там питання, як можна допомогти батькам для того, щоб вони виправили ситуацію в сім'ї, налагодили стосунки, можливо, оформили якісь документи. І тут підключається вже управління соціального захисту населення, тому що інколи наші люди не знають навіть, куди піти, як оформити, які документи потрібні для отримання, можливо, якоїсь допомоги, для влаштування на роботу. І фахівці центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді є для нас помічниками в цьому плані, тому що на них покладається місія роботи з самими батьками. І поки дитинка знаходиться в центрі, вона отримує допомогу також фахівців, то працівники центрів соціальних служб працюють з цією сім'єю. Ми ж, як представники інтересів дитини, продовжуємо також працювати з цією дитиною. В центрі соцреабілітації дитина може отримати повний комплекс допомог, на які вона потребує. Це також для дитини оформлення певних документів, її можуть влаштувати на навчання, оскільки часто така дитинка має пробіли якісь в навчанні, певний час не навчалася або має недостатній рівень. Також вона отримує допомогу психолога, оскільки це обов'язкове травмування йде дитини, якщо вона була в неналежних умовах або дитина зазнала жорстокого поводження, і обов'язково потрібна допомога психолога. І, і працюючи з такою дитиною в центрі соціально-психологічної реабілітації, звичайно, ми націлюємось на те, щоб вона повернулася в рідну сім'ю. Сім'я вже підготовлена фахівцями центрів соціально, соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. І коли вже наступає той момент, коли готові всі і виправилися якісь ситуації, служба перевіряє, яка, які умови в сім'ї, і тоді дитинка може повертатися в сім'ю. І це найкращий варіант, коли дитина залишається в біологічній сім'ї і продовжує там виховувати.
Дякую дуже. Дійсно, немає нічого нещасливішого для батьків, коли дитина поруч із ними. І треба робити все для того, щоб виправити ситуацію, яка склалася внаслідок складних життєвих обставин. Все можна виправити, аби було бажання і допомога з боку фахівців, які вміють це робити. Звертайтеся до служби, якщо ви потрапили до складних життєвих обставин, обов'язково допоможуть. Головне, щоб бажання виправити ситуацію було. І обов'язково вона виправиться. Я ж прощаюся з вами до наступної зустрічі через тиждень на телеканалі Миколаїв.